У 2014 році один з найкращих українських футболістів Євген Коноплянка був за крок від переходу в Ліверпуль, але щось пішло не так. Існує не одна гіпотеза, чому трансфер так і не відбувся. Спершу була інформація, що мерсисайдці просто не встигли оформити угоду за всіма юридичними правилами. Таку думку озвучив спортивний директор Дніпра Андрій Русол. Згодом представники Ліверпуля озвучили свою версію. Мовляв, Коноплянка пройшов медичне обстеження, з Дніпром за фінансову сторону питання ми домовилися, але президент дніпрян кудись зник і ми не змогли завершити фінальні деталі по трансферу. А нещодавно заговорив про цей трансфер і сам Коноплянка. Євген розповів, що дуже хотів грати у Ліверпулі, але в останній момент його туди не відпустив Ігор Коломойський. У ситуації з трансфером Коноплянки в Ліверпуль все нібито зрозуміло, хоча все одно ця історія виглядає досить дивною. А сьогодні ми хочемо поговорити про випадки, коли трансфери зривались через безглузді причини, як от зламаний факс, образливий запис у Твіттері і навіть через губернатора-ідіота, який просто забув підтвердити трансфер. Англійський тренер Сем Елардайс розповідав, що у 2010 році дуже хотів підписати форварда Леха Роберта Левандовського у Блекберн. Майже всі деталі були узгоджені, але футболіст із агентом не змогли прилетіти на Туманний Альбіон, щоб поспілкуватися з Елардайсом особисто і підписати потрібні папери. Рейси скасували через виверження вулкана Ейяф'ядлайокюдль в Ісландії. Тому вони сіли в автомобіль і поїхали в німецький Дортмунд домовлятися з Боруссією. Хто-хто, а Левандовський, оглядаючись на свою кар'єру, точно був радий такому природному катаклізму. У 2011-му камерунський футболіст Ерік Чупо-Мотінг міг перейти з Гамбурга до Кельна. Деталі трансферу узгодили буквально в останні хвилини перед дедлайном та вдарили по руках. І одразу кинулися до факсу, щоб терміново надіслати документи до офісу німецької футбольної ліги. Але той виявився несправним. Поки лагодили, трансферне вікно закрилось. Факс прийшов куди треба тільки через 12 хвилин після дедлайну. Взимку 2015-го Барселона підписала нападника Серхі Гвардіолу. У новачка були чудові перспективи у Барселоні, зважаючи на таке промовисте прізвище. Але Гвардіола побув гравцем клубу лише 7 годин. А що ж трапилося? Синьогранатою розірвали з ним контракт після того, як у твіттері футболіста було виявлено таке повідомлення дворічної давності. Семигодинний гравець Барселони виправдовувався, що це не він писав, але вибачився перед Каталонією і вболівальниками Барси. Втім, було пізно, контракт із ним тут же розірвали.
Якби у футболі існувала премія Дарвіна за ідіотський вчинок, то номінантом на неї міг би стати герой наступної історії. Захисник Олександр Коларов, який провів чудову футбольну кар'єру в Манчестер Сіті і клубах серії А, повинен дякувати долі за те, що у 2007-му зірвався його трансфер у російській Перді. Типове розгільдяйство представників цієї країни врятувало кар'єру Коларову. Як саме? Клуби ОФК «Білград» та «Лученергія» уже вийшли на фінальну стадію переговорів. Залишилося тільки підтвердити трансфер глибоко уважаємому губернатору Владивостока, який виділяв кошти на трансфери. А його в самий потрібний момент не виявилося на робочому місці. Ну а як? Робочий день закінчився, навіщо сидіти і чекати якогось факсу? Самі якось хай вирішують ці питання. Але ця історія, як ви здогадалися, з хеппі-ендом. Коларова врятувала вся ця неорганізованість, і згодом захисник став гравцем римського Лаціо. Хавбек Сампдорії Роберто Соріано влітку 2015-го мав хороший шанс піти на підвищення. Ним цікавилися Мілан і Наполі, і саме з неаполітанцями вдалося дійти згоди по всім трансферним питанням. Угода з продажу 24-річного хавбека в Неаполь була вже практично оформлена, але Роберто просто не встиг підписати всі папери до закриття трансферного вікна. Головною проблемою стала угода щодо використання іміджевих прав футболіста, яка складається із понад 40 сторінок. Соріано повинен був підписати кожну сторінку, але, як це завжди буває, не розрахували із часом, тому футболіст банально не встиг цього зробити і залишився у Сампдорії. Бонусна історія про не те прізвище. Наступна історія схожа на байку, але про неї досить часто говорять у футбольних колах. Подейкують, що на початку 2000-х невідомий український клуб мало не придбав бразильського вундеркінда. Представники футболіста були готові вступити до діалогу, але клуб сам відмовився від запрошення майбутньої зірки світового футболу. Нібито хтось із керівництва пред'явив залізний аргумент: ну як ви собі це уявляєте, у нашому клубі буде грати футболіст з таким прізвищем, нас же засміють. Звали цього футболіста Кака. Через декілька років футболіст не з тим прізвищем виграв золотий м'яч. Ось такий випуск ми сьогодні підготували для вас. Яка історія вас вразила найбільше? Розкажіть у коментарях, чи варто нам робити другу частину такого відео, а також не забудьте поставити лайк цьому випуску та підписатися на канал. До нових зустрічей на COTENACCIO!